І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю аналітику ринку, вообще, куди буде рухатися ціна біткоїну в подальшому. Також, що я буду, які торги буду брати, чому біткоін проб'є вгору, вообще, як відпрацював мій минулий план в моєму минулому відео. В общем, погнали. І так, у мене зараз відкритий графік біткоїну на одногодинному таймфреймі. От, і в минулому відео я знімав, що біткоін зробить після такого виходу вгору невеличкий боковик, і вже потім з цього боковику вийде. От, ну і що можете там відкрити моє предыдуще відео і подивитися. Тобто, я таке казав. Ну, в принципі, я не хочу зараз просто монтувати його, хочу поки що просто відео викладати без монтажа. От. Зробив боковик і вийшов, тобто зняв тут стоп-лоси і вийшов. Що зараз очікую? Зараз ціна в боковику приблизно, ну, дні 2-3. І це дуже хороший сигнал, що після отакого основного зросту ціна робить боковик, а вже потім виходить. От, зараз ціна на 68 тисячах і пробивала 69 тисяч. Тобто всі минулі каскади, про які я казав в минулому відео, от, локальні минулі каскади, то ціна біткоїну пробила. Но так як я бачу, що у нас зараз низхідний тренд, і тут вершинки не перебивались, то цей. Дуже велика ймовірність є, що ціна виросте, бо активізувалось дуже багато портфелів, дуже багато іменно крипто, ну, портфелів, які там на мільйони і так далі. От, я зараз провів глобальну лінію тренду, і якщо подивитись, то взагалі глобально тренд то боковий, але можна було тут там, коротше, паличку провести. Що зараз ціна робить? Зараз ціна робить боковик після такого зросту. І бачите, як боковик піджимає до value high, а це значить, що буде пробиття якби вгору. Ну, коли робить ціна отаке піджаття, от, наприклад, ціна отак виросла, потім робить таке боковик, а потім отак робить трохи піджаття до цього верху, то потім вона вгору вибиває. Ну, це одна з моїх стратегій. От, і що зараз біткоін робить? Отакий після такого зросту боковик. І все, бачите, йде трохи піджаття. І от якщо воно продовжиться десь от того, то пробивати буде стопудово і імпульсно дуже буде пробивати. Чому я так кажу? Ну, по-перше, це одна з моїх стратегій, а по-друге, якщо відкрити графік ефіру. Зараз. USDT. Якщо відкрити графік ефіру. Так, не то намалював. Якщо відкрити графік ефіру, то можна побачити, що також тут висхідний, ну, висхідний тренд. Боковий тренд. Да, боковий тренд. Давайте отак. Ну, взагалі зараз, да, боковик по ефіру, але трохи пізніше. Ми плавно, так сказати, з біткоїну перейдемо до ефіру. Чому хочу взяти приклад з ефіру? Ну, я, по-перше, підготувався до відео і вибрав декілька монет, щоб привести приклади. От, наприклад, ефір.
Якщо ми можемо подивитися, то в глобальному у нас боковий тренд. Но якщо взяти в локальному, то після такого зросту пішов боковик, бачите? От, і ціна потім почала піджимати, бачите, до цього value, до верху. Тобто ось низ, ось верх. І тобто, якби воно так далі ходило від верху до низу, отакого, якби воно тут від верху до низу так би ходило, то не було б відбиття. От, а так то ціна почала піджимати до цього верху, і ось бачите, як тут об'єм зайшов і як ціна пішла вгору. От, це якби відторгована одна з моїх стратегій, а саме піджаття до value і вихід. І також я бачу таку саму стратегію в біткоїні. Тобто таке саме, думаю, буде в біткоїні. Отаке, бачите, отакий боковик після імпульсного зросту, потім піджаття до верху боковику і вихід. От, плюс обіцяють, що, ну, багато хто каже, що буде альтсезон скоро. Тому, що можу сказати про альтсезон: почне рости біткоін, почнуть іти за ним монети. Все просто-просто. Да, все просто-просто. Біткоін піде вгору і за ним підуть просто інші монети, от і все. Тому от і весь альтсезон, так сказати. Тому з приводу ефіру отак. А в принципі, в глобальному, що я по ефіру бачу? По ефіру я бачу, що ось якщо подивитися на глобальному, ну, годинний таймфрейм, да, відкриємо, це більш уже такі як. От, ціна зараз імпульсно, ну, як сказати, імпульсно, правда, не дуже сильно імпульсно, тобто ціна на мало відсотків виросла, прям для такого імпульсу для денного годинного таймфрейму на такому дуже великому періоді. Ну, все ж таки, трохи вона виросла імпульсно. От, і вона підійшла зараз до value high. Тобто зараз два ісходи. Так само ціна робить отаке піджаття до верху і виходить. Або ціна також підходить до верху. От. Але тут паралельно виходять об'єми. Отут прям виходять об'єми зверху. Або дуже заходить багато інтересу, тобто багато людей заходить, а ціна не пробиває вверх. Тобто багато людей заходить, а ціна вверх не пробиває. От. І це буде дуже хорошим сигналом брати шорта, бо збирається ліквідність плюсом. Другий, ой, третій сценарій, який може бути. Ціна навіть не дойде, а просто, тобто, розвернеться від боковику. Тобто, якщо подивитись, ціна доходить до цього верху. От, вона розверталася вниз, потім від цього низу знову вгору відбивалася, від цього верху знову вниз, і від цього низу знову вверх. Але, правда, тут низ тут не доторкнувся. Но все одно, тобто, якийсь скальперський трейд, то можна буде взяти. Тому я зараз чекаю, поки ефір дойде до своєї зони, а вже далі буду дивитися по ситуації. Ну і, звісно ж, всі свої торгові плани і ситуації викладаю в Телеграмі. І, кстати, хто підписаний на мій Телеграм і слідкує за моїм каналом в Ютубі, то і бачили, що немає у мене просто. Не було в мене торгових планів через те, що Не було точок входу, ринок зараз дуже волатильний і може розкидати. Я останні трейди як брав, то мене майже всі трейди по стоп-лосам повибивали за те, що ринок дуже зараз динамічний і дуже складно його брати, особливо коли новачок. Тому поки що зараз, так сказати, точні трейди я давати не можу, прям які на 100% впевнений. Но приблизно плани можу давати, тобто в такому динамічному ринку. Тому це ефір. Також я на вело вибрав собі монети, які можна відторгувати. От, наприклад, DUDX. Так. І так, треба було трохи перерватись, тому що то я розгубився зовсім, які монети я вибрав собі для відео. От, зараз я включив АПТ. Ну, одна з цікавих монет, яку можна поторгувати. Також імпульсний зріст, боковик. Можна було тут брати шорта від поку, але, бачите, не взяв, пропустив. Що я зараз очікую? Очікую, що ціна дійде донизу і вже від низу брати в лонги. Чому в лонги? Бо, по-перше, дуже сильний висхідний тренд, як не як, а тренд всьому голова. А по-друге, я буду чекати. Ну да, тренд всьому голова і все. Просто буду по тренду брати. Я, мабуть, отут лімітку десь виставлю на лонга. От. Тим більше, чому? Бо на value low ціна знаходиться. Правда, ціна трохи піджимає, тобто хаї не оновлюються. Коротше, точно сказати не можу. В принципі, зараз треба окремо, так сказати, без камери просто посидіть буде, поклацати, там, більш детальніше подивитися за монетою, тільки потім сказати точний вердикт. Но поки що я брав би отут від лоя лонга. Також мене цікавить ця BCH монета. BCH. Да. Також думав, я також її розглядав в минулих разах. Но, увы, не взяв ніяких трейдів. Також імпульсний зріст, боковик. В глобальному тут аж щось не дуже, ситуація не фонтан. І також в глобальному боковик. Ну, більш-менш глобальному. Да, боковик зараз. От. Ціна дуже часто виходила за value area low. І якраз підійшла ціна до value high. Но, в принципі, зараз біток дуже сильний. І пішов такий боковик. Коротше, я про ці три монети, про чотири монети, ефір, біткоін, BCH і АПТ, все розпишу в Телеграмі, тому заходьте в Телеграм, підписуйтесь, дивіться, я там все своє останнє оновлення викладу, тому Якщо вам цікаво, то можете переходити. А я думаю, що на сьогодні вже можна вирубати. Тому завтра понеділок буде, завтра буде месиво на ринку, тому що позаходять криптокіти. І от якраз вже біткоін можна буде брати в лонг. В принципі, я думаю, навіть зараз, як біткоін відійде до своєї зони value area, можна буде вже його брати. Ось. О. Не value area, а до поку. Ну, в принципі, ну, все скоро дойде до поку. От. Ну, ось я від поку, в принципі, брати буду. Окей тоді. Тому, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене все, тому всім пока.